Одинадцята на годинниках, ви дивитесь «Репортер» на прямому. Що сталося в Україні та світі на цю годину? Зараз дізна... дізнаєтесь. Водієві «Інфініті», який вчинив Д Т П у Вінниці, оголосили про підозру. За вчинене чоловікові загрожує до восьми років за ґратами. Дев'ятирічна дівчинка загинула в пожежі на Харківщині. Займання сталося під ранок в одному з житлових будинків міста Ізюм. Авіакатастрофа в Колумбії, загинуло чотирнадцять людей. Літак спалахнув просто під час посадки. Дев'ятирічна дівчинка загинула в пожежі на Харківщині. Займання сталося в одному з житлових будинків міста Ізюм. Про подію рятувальникам та правоохоронцям повідомили сусіди. Прибувши за викликом, вогнеборці знайшли у задимленій квартирі непритомну дитину. Втім, коли винесли її на повітря, зрозуміло, ознак життя дівчинка вже не подає. Ймовірною причиною загибелі дитини правоохоронці називають отруєння чадним димом. Зі слів сусідів, дівчинка часто лишалася на ніч сама, оскільки її мати працює у нічну зміну. Водієві «Інфініті», який вчинив Д Т П у Вінниці, оголосили про підозру за вчинене чоловікові загрожує до восьми років за ґратами. Аварія, внаслідок якої постраждало четверо людей, сталася напередодні зранку. двадцятитрирічний водій «Інфініті» влетів в таксі. А таксі зіштовхнулося зі стовпом. Як наслідок, водій потрапив до реанімації. двадцятитрирічного кермувальника «Інфініті» та двох його пасажирів, серед яких чотирнадцятирічна дитина, також доправили до лікарні. Одна людина загинула в результаті Д Т П у Києві. Чоловік отримав травми несумісні з життям. Дві людини госпіталізовані з тяжкими травмами. У Деснянському районі автомобіль в'їхав в тролейбус. За словами водія, він зупинився на червоний сигнал світлофора і відчув сильний удар в задню частину тролейбусу. Рятувальники діставали трьох людей із понівеченого Део за допомогою спецінструментів. Повторювати помилки Будапештського меморандуму Україна більше не планує. Нам потрібна високоточна ракетна зброя підвищеного радіусу дій. Про це під час Ради регіонального розвитку Черкаської області заявив президент України Петро Порошенко. За його словами, символом змін має бути ракетна програма в Україні.
Рибку знищення України. Нам потрібна високоточна ракетна зброя. І повторювати помилки Будапештського меморандуму ми більше не збираємося. Високоточна ракетна зброя підвищеного радіусу дії здатна вражати цілі здалеко в тилу ворога, який окупував нашу державу. І це зробить, це зробить агресора стриманішим, а нашу оборону надійнішою. Бо для мене, як для Верховного Головнокомандувача, і я це довів за п'ять років, безпека України, українців, кожного, це понад усе.
І ми, коли ми зміцнили здатність наших Збройних сил реагувати на будь-які загрози, я ще раз наголошую, я як президент і як Верховний Головнокомандувач виходжу виключно з оборонного контексту. Ми не прагнемо, не хочемо і не буде ноги українського солдата на чужій землі. Але свою землю ми точно нікому не віддамо.
п'ятнадцять правоохоронців постраждали внаслідок сутичок з активістами у центрі Черкас. У них травми різного ступеня важкості, зокрема розсічення обличчя. Десятеро з них звернулися до медичних закладів. Під час сутички постраждав також начальник головного управління поліції в Черкаській області, генерал поліції Валерій Лютий. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Нагадаю, вчора у центрі Черкас близько тридцяти представників Національного корпусу намагалися прорватися на сцену, де відбувалися заходи за участі президента України. Ну і за подіями у Києві та Черкасах дев'ятого березня стоять проросійські реваншисти та олігархи-втікачі. Це чергова спроба занурити Україну в хаос задля повалення демократичної проєвропейської влади. Так заявили у партії блоку Петра Порошенка в оприлюдненій заяві. Солідарність вимагає у правоохоронних органів покарати учасників нападу на поліцейських. сто десять тисяч українських пенсіонерів отримали разову доплату до пенсії в розмірі однієї тисячі двохсот п'яти гривень. Це перший транш. Загальна сума доплат становить дві тисячі чотириста десять гривень. Найбільше виплат у Львівській області, там індексували пенсії майже одинадцяти тисячам людей. Загалом доплати до пенсії отримують понад два мільйони українських пенсіонерів. Виплати розпочалися четвертого березня, наступний етап у квітні. Такі доплати передбачені для пенсіонерів, що мають повний страховий стаж, в кого розмір пенсії не перевищує однієї тисячі шістсот шістдесяти дев'яти гривень. Генеральний прокурор Юрій Луценко розкрив нові подробиці корупційної схеми в Укроборонпромі, до якої можуть бути причетні Де Еф Ес, Ес Бе У і НАБУ. Про це він розповів в інтерв'ю одному з видань. За словами Луценка, фірма «Оптимум Спецдеталь», яка фігурує в скандальному розслідуванні про розкрадання в оборонному секторі, отримувала потрібні довідки від знайомих у Де Еф Ес, Ес Бе У і НАБУ. шостого березня Ге Пе У оголосила керівнику підозру в ухиленні від сплати податків на суму понад двадцять шість мільйонів гривень. Нагадаю, згідно з розслідуванням журналістів у дві тисячі п'ятнадцятому році Гладковський разом з другом Жуковим організував поставки контрабандних російських деталей для військової техніки Зе Се У. Центром угод назвали підставну компанію «Оптимум Спецдеталь». У зв'язку з представленими матеріалами Укроборонпром звинуватив журналістів у маніпуляціях. Львівщина у вогні, горять поля, сінокоси, торфи та ліси. Усе через те, що люди замість того, щоб обробляти землю, спалюють суху траву. Більше деталей розкаже Ольга Залізко.
Тікайте звідси, бо вогонь горить.
Коли селяни бачать рятувальників, миттєво гасять вогонь у полі куртками та взуттям. Навесні вони спалюють сухостій замість того, щоб косити траву влітку. Так господарюють на своєму полі. Загорілося випадково, виправдовується один, від недопалка. Та потім зізнається, так менше клопотів сіном і краще росте молода трава.
Для чого ви це робите?
А щоб я не пал...
Щоб не громадити, щоб не працювати, да?
щоб, щоб не громадити. Так.
Ви собі спрощуєте таким чином роботу.
Так.
Ви розумієте, які наслідки, наслідки цього?
А я щось. А які наслідки? Я собі щось порушив.
Ви розумієте, це є вітряна погода, кругом сухостій. Ця пожежа перекидається пізніше на будівлі, в ліс заходить.
Вогонь та дим окутав хутір Гудки. Такі пожежі трави лихо не лише для ґрунту та повітря, а й для тварин.
Горяє багато представників тваринного світу, тобто зайці, куріпки, ці такі, які вони просто якраз це їхнє місце проживання, а також викиди від спалювання, дим.
Через таких господарників надзвичайники щодня гасять по тридцять пожеж. В одній з них торік загинуло літнє подружжя.
В середньому за добу виникає від тридцяти до п'ятдесяти пожеж. Вже зруйновано, внаслідок пожеж в екосистемах зруйновано п'ять будівель. Значить, в одному випадку внаслідок задимлення відбулася дорожньо-транспортна пригода.
Та палії не хотіли платити штраф триста сорок гривень, тож вгамувати порушників довелось полісменам.
Пожар тушив.
Добре, давайте будемо чітко встановлювати ваші особи.
А навіщо?
Для складання адмінпротоколу.
Якого?
За спалювання сухої трави.
Навіщо? А я?
Хто палив?
Хто палив? Я підпалював?
Ми гасили. Ми гасили.
Я
Я
Нам потрібно,
гасив, а не палив.
свідків ви бачили, ви бачили, так?
так, є свідки, все знято на камеру.
Що ми гасили?
Врешті селяни понесуть грошову відповідальність, а рятувальники обіцяють такі рейди проводити і далі. Вже цієї ранньої весни рятувальникам довелось гасити двісті пожеж на Львівщині сухої трави. Вогонь перекинувся із полів на будівлі, згоріло п'ять помешкань. Ольга Залізко, Мар'ян Павлик, телеканал «Прямий».
На Харківщині товарний потяг на смерть збив чоловіка. Машиніст повідомив правоохоронцям, що посеред ночі чоловік сидів просто на одній з залізничних колій. Хоч маршрут потягу проходив через неосвітлювану ділянку, машиніст побачив людину та почав сигналити. Та чоловік не відреагував. У поліції відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки руху. Авіакатастрофа в Колумбії. Загинуло чотирнадцять людей. Літак спалахнув просто під час посадки. Як повідомляють ЗМІ, пілот повідомив про надзвичайну ситуацію на борту, коли літак ще був у небі. Він вирішив здійснити аварійну посадку, втім щось пішло не так, і літак загорівся. Загинули всі, хто перебував на борту, серед них мер одного з колумбійських міст, її чоловік та дочка. Президент Колумбії Іван Дуке вже висловив співчуття сім'ям загиблих.
Se dirigía hacia Villavicencio, un avión de capacidad media,
Нині правоохоронці працюють над ідентифікацією тіл. Я хочу висловити мою солідарність тим, хто зараз у скорботі, тим, чиї близькі загинули. І, звісно, наша влада має бути прихильною до людей у ці складні моменти і надавати їм всю інформацію якнайшвидше.
tuvo, se reportó desaparecido y fue encontrado destruido.
І це всі новини на цю мить. Наступний випуск «Репортера» дивіться менш ніж за годину. Більше подробиць на сайті прямого P R M крапка U A. Залишайтеся з нами.